Він вже активізувався. Це буде переважно, мені здається, все ж таки запорізький напрямок, бо херсонський напрямок – це схоже на якийсь відволікаючий маневр, бо ті представники наших угрупувань військових бригад, які там знаходяться біля Херсону, кажуть, що шансів у росіян форсувати річку і зробити якийсь плацдарм практично немає. Але спроби, ну, якісь спроби будуть. Д Р Г намагається заходити, намагається обстрілювати, збільшити кількість артилерійських обстрілів, по Херсону удари кабами можна побачити. Ну, це все є ознаки того, що там готуються наступальні дії, але не завжди ці ознаки приводять до того, що потім ці наступальні дії відбуваються. Ці, ці триста човнів, які вони там запланували, ну, на них можна переправити на правий берег, і всі допливуть, ну, не більше, ніж півтори батальйону тактичної групи. Тобто це не є те, те угрупування, яке може щось, щось суттєво зробити, якщо навіть вони там і висадяться. Є інформація про те, що багато відмов у росіян йти на ці штурми, бо вони чудово розуміють, що шансів в них залишитися живими майже немає. Тому збільшити на якоїсь ділянці вони здатні. Збільшити на всьому флангу, ну, на всій, <clears throat> на всьому півдні вони не здатні, бо кількість військ росіян на всій лінії фронту, вона почала зменшуватися, не збільшуватися завдяки тим великим втратам, які вони несуть, ну, враховуючи те, що вони почали більш активні штурмові дії. Звісно, це більш, більш великі втрати. Якщо в них ми, ну, <clears throat> досліджували, що вони можуть долучити до своїх збройних сил безпосередньо на лінії фронту від двадцяти п'яти до сорока тисяч військовослужбовців щомісячно, то зараз ми нищимо більше, ніж максимальна кількість того, що вони можуть, більше сорока тисяч, тому баланс в будь-якому випадку від'ємний.